Говорить Демидівка. Доброго дня, шановні радіослухачі! Хай добро, мир і злагода завжди панують у вашій оселі. З вами Тетяна Дмитрук. Сьогодні п'ятниця, десяте травня, відзначається День пам'яті апостола і священномученика Симеона. У народі цього святого називали Семен Ранопашець і казали: час орати, коли грім гримить, ліс у листя одягається, жайворон заспівав, а водяні жабенята квакати починають. Якщо ж у цей день спостерігається ясний схід сонця, то літо, ймовірне, вітряним буде, тож прикметі вір, але перевір. До вашої уваги інформаційна сторінка. сьомого травня в селищі Демидівка відбувся тренінг з практичних аспектів впровадження бюджету участі. Демидівську об'єднану територіальну громаду в числі чотирьох було відібрано в конкурсі серед О Т Г Західної України для запровадження бюджету участі, який був оголошений Західноукраїнським ресурсним центром. Завдяки фахівцям Західноукраїнського центру відібрані громади отримають експертно-консультаційний супровід та іншу підтримку у процесі впровадження бюджету участі. У заході взяли участь заступник селищного голови Сергій Герук, керівники структурних підрозділів селищної ради, представники бюджетних установ, організацій та підприємств. В ході тренінгу експертка Західноукраїнського ресурсного центру Уляна Волошинівська детально розповіла присутнім про основні етапи впровадження громадського бюджету, вимоги щодо проектних пропозицій, про те, як готувати та подавати проекти громадського бюджету. Обговорили з присутніми проект положення про бюджет участі та необхідні кроки з прийняття нормативно-правових актів селищною радою. Такий інструмент, як бюджет участі, стає дедалі популярнішим в Україні, оскільки підвищує спроможність жителів громад самим приймати рішення, куди витрачати частину місцевого бюджету, щоб поліпшити життя громади. Продовжуємо нашу програму новинами громади. восьмого травня в Рудківському ліцеї провели урочисту лінійку Дня пам'яті та примирення з метою вшанування пам'яті загиблих воїнів Другої світової війни та учасників АТО. На лінійці були присутні Демидівський селищний голова Віктор Іщук, виконуючий обов'язки старости села Рудка Погорілий, голова спілки ветеранів села Рудка Марценюк. Гімном України та словами вдячності дорогим ветеранам розпочалась лінійка пам'яті. Ведучі проникливими словами доносили до присутніх священні слова пам'яті про героїв, що полягли на фронтах світової війни, та поваги й пошани до ветеранів Великої Вітчизняної війни та учасників АТО. Напередодні шостого-сьомого травня класними керівниками ліцею було проведено в усіх класах виховні години, переглянуто презентації та відео до Дня перемоги у Другій світовій війні. З кожним роком все далі від нас той пам'ятний день перемоги. Друга світова війна залишила слід у житті практично кожної української родини. Ось чому День перемоги був і залишається для нас не тільки великим святом, а й хорошим приводом сказати слова подяки тим, хто відстояв мир на рідній землі для майбутніх поколінь. восьмого травня, в День пам'яті та примирення, напередодні світлого свята Дня перемоги, селищний голова Віктор Іщук, заступник селищного голови Сергій Герук, начальник відділу з надзвичайних ситуацій, мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами селищної ради Степан Ярош, а також виконуючі обов'язки старост сіл Демидівської громади, діловод загального відділу апарату виконавчого комітету Демидівської селищної ради села Рогізна Оксана Хом'як побували в гостях у ветеранів громади, привітали з Днем перемоги, вручили вітальні листівки та продуктові пакети. Всі ветерани вже в поважному віці, однак попри все були у гарному настрої і візиту були раді. Розповідали про своє здоров'я, домашні справи і щиро дякували за привітання та подарунки. Цього ж дня урочисті заходи, присвячені Дню перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, відбулися в селах Острів, Рудка та Вербень. Низький уклін та вдячність нашим ветеранам за велику перемогу. Бажаємо їм довгих років життя у доброму здоров'ї, зі святом, щасливих прийдешніх днів усім, гарних новин, добрих вістей, злагоди та суспільної гармонії. Нехай буде благословенний мир на нашій землі та у наших серцях. дев'ятого ж травня в селі Рогізне відбулися заходи з відзначення Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Священник Ростислав Гронь відслужив молебень біля пам'ятника воїнам-односельчанам, після чого селищний голова Віктор Іщук та діловод Оксана Хом'як поклали вінок до пам'ятника загиблим воїнам. Віктор Миколайович звернувся до присутніх із побажаннями миру, благополуччя й довгих років життя всім причетним до свята. Згодом на учасників заходу чекала концертна програма, підготовлена Учасниками художньої самодіяльності будинку культури села Рогізне. Діловод Оксана Хом'як та депутат селищної ради Сергій Щербатюк привітали своїх односельчан з Днем Перемоги. Пригадали загиблих у роки війни, хвилиною мовчання вшанували їх пам'ять, побажали присутнім взаєморозуміння, мирного неба і здоров'я. Учасники АТО, діти війни, учасники бойових дій та солдатські вдови отримали подарунки, що були придбані за сприянням фермерів та підприємців. День пам'яті та примирення – пам'ятний день в Україні, який відзначається восьмого травня в річницю капітуляції нацистської Німеччини. Традиційно кожного року в Остріївській гімназії у цей день біля обеліска слави загиблим у Другій світовій війні учнівські та педагогічні колективи жителі села схиляють голови у хвилині мовчання, покладають квіти як знак пошани та вдячності. На сьогодні в селі Острів залишився лише один ветеран, якому довелося зустрітися віч-навіч із воєнним лихоліттям, тримати в руках зброю, зазнавати втрат рідних і бойових побратимів. Іван Гнатович Юхимчук, якому нині дев'яносто три роки, щороку поспішає у цей день до гімназії на зустріч із дітьми і вже разом крокують до обеліску. Учні дарують ветерану теплі слова вітань та вдячності, а сивочолий дідусь розповідає їм про пережите, бажає щасливої долі та мирного неба. Він ніколи не приходить з пустими руками. Іван Гнатович пригощає молоде покоління солодощами. Не забарилися з вітаннями і представники влади. Привітати ветерана приїхали сільський голова Тетяна Хміль та заступник голови Демидівської об'єднаної територіальної громади Сергій Герук, який передав вітання від голови об'єднаної громади Віктора Іщука та вручив продуктовий пакет і конверт з грошовою винагородою. У Івана Гнатовича непростий життєвий шлях, як і у усіх тих, які змушені були дивитися в вічі безжалісному лихоліттю. Крім нього, у сім'ї були ще два старші брати. Одного на початку війни запроторили німці в тюрму і замордували в тюменських лагерях. Другий, беручи участь у воєнних діях, отримав тяжке поранення, але залишився живим. А рідний дядько ветерана Михайло Юхимчук загинув у бою під Литвою. І сьогодні сивочолому дідусеві війна нагадує про себе тільки уже нинішня. Під час бойових дій на Сході, захищаючи Україну, отримав тяжку травму його внук. Розповідає Іван Гнатович, що його забрали на фронт сімнадцятилітнім юнаком, погрузивши у вагони, але воювати вже не з німцями, а з японськими хунхузами, членами організованих банд.
З України було тисяча двісті чоловік, яких туди направили. Серед них були хлопці із сусідніх сіл. Там на мене були покладені обов'язки часового. Зі зброєю в руках день і ніч доводилося стояти на сторожі, адже ворог був непередбачуваним, розповідає чоловік. Після повернення додому закінчив навчання і тридцять п'ять років пропрацював водієм в колгоспі. У шлюбі, на жаль, дружини вже немає більше десяти років. Народилося двоє діток, які подарували дідусеві четверо онуків, а ті вже троє правнуків. Незважаючи на поважний вік, Іван Гнатович проживає сам, має невелику господарку. Діти та онуки є частими гостями на його порозі, яких він із нетерпінням чекає. Ну і, звичайно, не могли б ми не запитати про секрети довголіття, на що дідусь відповів, що потрібно жити в добрі і любові до ближнього. восьмого травня о двадцять другій сорок п'ять в центрі селища Демидівка, в сквері Слави біля пам'ятника невідомому солдату та братської могили відбулася акція «Перша хвилина миру», присвячена відзначенню Дню пам'яті та примирення. У заході взяли участь селищний голова Віктор Іщук, перший заступник голови районної державної адміністрації Петро Шелест та жителі громади. День пам'яті та примирення – це день, коли весь світ схиляє голову перед борцями проти нацизму та відзначає перемогу у Другій світовій війні. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих у роки Другої світової війни та запалили символічний вогонь миру. Продовжуємо нашу програму і до вашої уваги оголошення. До уваги фізичних осіб, осіб-підприємців, власників нерухомого майна та осіб, що здійснюють туристичну діяльність. Запрошуємо взяти участь в обговоренні ставок місцевих податків і зборів, що встановлюються на дві тисячі двадцятий рік. Захід пройде чотирнадцятого травня в будинку культури селища Демидівка, вулиця Богдана Хмельницького, дванадцять, актовий зал. Початок об одинадцятій годині. Продовжуємо нашу програму. дев'ятого травня в селищі Демидівка біля пам'ятника невідомому солдату та братської могили, що у сквері Слави, відбувся урочистий мітинг з нагоди відзначення Дня пам'яті та примирення і сімдесят четвертої річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
Друга світова війна стала трагедією, яка коштувала життя мільйонів людей, завдала неповторних травм людству. Аби вшанувати ветеранів та згадати полеглих, прізвища яких на довгі роки закарбувалися в нашій пам'яті, прибули народний депутат України Олександр Дехтярчук, селищний голова Віктор Іщук, заступник селищного голови Сергій Герок, голова районної державної адміністрації Богдан Левченюк, голова районної ради Сергій Радченко, ветерани Другої світової війни, учасники АТО, представники громадськості, учнівська та студентська молодь, трудові колективи установ, організацій та підприємств, представники засобів масової інформації, громадськість селища. Із вітальним словом до присутніх звернувся народний депутат України Олександр Дехтярчук.
Шановна громада, шановні учасники бойових дій, звертаюсь до вас, аби сьогоднішній день, День пам'яті, Дні пам'яті і примирення, підкреслити ту роль і місце цих подій і їх значимість в українській і нашій історії. Два тоталітарних режими, радянський і німецький, фашистський, зіткнулися в борні на нашій території. Двічі війна пройшлася нашими селами і містами України, нищачи все підряд. Україна, опинившись між цими двома режимами, намагалася вижити. Намагалась вижити, зберегти дітей і продовжити свій рід. Разом з тим, українці зробили спробу використати цю борню двох тоталітарних режимів, аби створити власну державу і спертися на нову. Так з'явилася Українська повстанська армія, так з'явився супротив Організації українських націоналістів і спроба створити власну незалежну державу. Звичайно, шанси на перемогу були мізерними. Тоталітарні режими нищили як під час війни сорок перший, сорок четвертий рік, так і після так званого визволення український нарід, українську націю, українських патріотів. Загони ен ка ве де, передіті українських повстанців мордували українські села. Спілкуючись з одним з дослідників УПА у Києві, я був шокований, коли він розповів мені про те, що в наших регіонах були села, в яких більшість мешканців були завербовані як сексоти ен ка ве де. Про яку перемогу можна було надіятись і вірити в той час. Але ми вижили. Ми вижили, і Україна спромоглася, попри зраду, попри недовіру, відновитися. Проте ми маємо на сьогоднішній день ще великий виклик – це війну на Сході. Більше того, Росія й далі лишається нашим споконвічним ворогом, яка ніяк не може змиритися, що українці можуть бути власними господарями у власній домівці, у рідній хаті.
Принцип старшого брата, заяви про те, що перемогти нацизм вони могли би і без українців, і по сьогоднішній день лунають зі стін червоного від крові українців Кремля. Поряд стоять вояки АТО, ті, хто не на словах знає ціну руському міру, ті, хто знає про те, що там поважають лише силу, лише єдність, а не лицемірство, спробу домовитись, завершити війну за будь-якою ціною, в тому числі й українських територій. Це неприпустимо. Цього ми не можемо дозволити собі в жодному випадку. Я переконаний, що лише єдність нас, не поділ на псевдоконфесії, тільки єдність навколо Української православної церкви України, тільки єдність навколо української національної ідеї, тільки розуміння те, хто ми є, куди ми йдемо, дозволять нам перемогти у цій важкій і непростій війні. Нам потрібно бути разом, аби справді побудувати те, про що мріяли ті, хто вижив в набагато важчих умовах. Ми маємо зробити все, аби бути гідними їхніх пам'яті, адже їм було набагато важче. Перемогли нацизм, переможемо і руський мір. Слава Україні!
З вітальним словом до жителів Демидівського краю звернувся селищний голова Віктор Миколайович Іщук.
Шановні жителі Демидівської селищної ради, дорогі ветерани, гості. сімдесят четвертий рік відділяє нас від тих травневих днів, коли відлунали залпи найбільшої в історії людства війни. Цей день завжди викликає почуття великої радості, безмежної гордості за наш народ та гіркий сум водночас. Усвідомлюючи, якою великою ціною завойовано перемогу, ми схиляємо голови перед священною пам'яттю всіх, чиї життя забрала війна, та висловлюємо шану ветеранам, які на своїх плечах винесли тягар війни та підняли країну з руїн у повоєнні роки. Ми уславлюємо тих, хто в тилу самовідданою працею наближав розгром ворога. Шановні ветерани, завойована вашим поколінням перемога сьогодні надихає на нові звершення, зміцнює дух, допомагає долати труднощі та йти вперед. Ваш подвиг гідно продовжують українські воїни, які ціною власного життя захищають незалежність та територіальну цілісність України на її східних рубежах.
Від усього серця вітаю всіх з Днем Перемоги та Днем пам'яті і примирення. Нехай війна, яка прокотилася глибоким горем по мільйонах людських доль, буде останньою на нашій землі. Нехай злагода і добробут панують у кожній оселі. Адже одвічна воля народу України до миру, свободи і кращого життя є непереможною. Бажаю усім міцного здоров'я, щастя, мирного неба і плідної праці на рідній землі. Вічна слава героям, що полягли за свободу рідної землі. Слава Україні!
Слово надається голові районної ради Сергію Івановичу Радченку.
Христос воскрес! Всечесні отці, шановний народний депутат Олександр Володимирович, дорогі наші ветерани, солдатські вдови, діти війни, шановні діти, односельчани і гості нашого славного селища, дозвольте від щирого серця всіх вас привітати зі сьогоднішнім світлим і таким державним святом, Днем перемоги над нацизмом у Другій світовій війні та Днем пам'яті та примирення. З року в рік, в травні місяці, ми згадуємо історію тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року і згадуємо з гідністю, вшановуючи тих людей, які, взявши до рук зброю, стали проти фашистського іга і захистили весь світ від нацизму. Сьогодні ми вшановуємо сімдесят четверту річницю Дня перемоги українського народу, який разом із іншими націями піднявся і визволив світ від нацизму. Великою була ціна перемоги. Десятки мільйонів людей загинули на полі бою. Ще десятки людей, мільйонів людей загинули і померли у післявоєнні часи. Статистика говорить, що чоловіки, які народилися в тисяча дев'ятсот двадцять другому — тисяча дев'ятсот двадцять третьому роках, через горна війни вижило лише три відсотки. Це велика ціна. Більше восьми мільйонів українців загинули на полях бою і загинули у післявоєнні роки. Ми завжди маємо пам'ятати про їхній подвиг. І в душах наших і серцях завжди залишаються вони і їхня пам'ять. Пам'ять людська не має ціни і віку, так як не має вона віку і В любові до батьківщини. Сьогодні для майбутнього покоління, для сучасного покоління головне зберегти пам'ять і з року в рік шанувати, шанувати тих, хто залишився живий. Через те, що пам'ять сьогоднішніх живих очищає нам душі і робить нас людяними. Шановні ветерани війни, шановні учасники бойових дій, боїв, дозвольте від щирого серця вам подякувати за те все, що ви зробили для нашої української держави. Ми сьогодні цінуємо державу через те, що знаємо, що найцінніше буває тільки жити у вільній, незалежній українській державі. Сьогодні односельчанам, сьогодні гостям нашого селища я хочу подякувати за те, що ви з року в рік приходите і вшановуєте пам'ять загиблих і вшановуєте пам'ять тих, хто сьогодні ще живий. Хочу у цей світлий, святковий день побажати вам всім міцного здоров'я, Божої благодаті, родинного затишку і всім нам мирного неба над головою. Слава героям, які віддали своє життя за волю і незалежність нашої держави. Слава Україні!
Зі словами подяки і найщирішими побажаннями виступила голова Демидівської районної ради ветеранів України Марія Фещук. Додали особливої атмосфери заходу віршовані номери у виконанні учнів опорного закладу Демидівського ліцею Демидівської селищної ради. До пам'ятника невідомому солдату покладено вінки та квіти. Хвилиною мовчання вшановано пам'ять загиблих. Поминальну панахиду відслужив благочинний Демидівського благочиння Православної церкви України Василій Іванник. По завершенню урочистостей учасників АТО було нагороджено відзнаками Президента України, медалями, почесними грамотами. Ветеранів Другої світової війни запрошено на святковий обід, який проходив у теплому дружньому колі. Під час спілкування ветерани згадували ті буремні події у роки Другої світової війни та слухали пісні і вірші, які їм підготовили працівники Демидівського комунального закладу «Будинок культури». А зараз до вашої уваги оголошення. І сняться часто зорі голубі, і мама на порозі біля хати. За все, що маю, мамо, дякую тобі, за все, що маю і що буду мати. Запрошуємо на святковий концерт з нагоди Дня Матері. За все, що маю, мамо, дякую тобі, який відбудеться одинадцятого травня о тринадцятій годині, селище Демидівка, Будинок культури. Ви слухали оголошення. Тож у неділю, дванадцятого травня, не забудьте привітати своїх мам із святом. Також дванадцятого травня у неділю Всесвітній день медичних сестер. Цікаві факти. Найбільше число медсестер у Фінляндії. На сто тисяч осіб припадає дві тисячі сто шістдесят дві медсестри. Для порівняння, на Гаїті на сто тисяч осіб припадає п'ять медсестер. дванадцятого травня відзначається Всесвітній день медичної сестри, хоча фактично святу вже більше ста років, офіційно воно було засноване тільки в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. День медичної сестри відзначається з моменту об'єднання сестер милосердя сто сорок однієї країни в професійну громадську організацію Міжнародну раду медичних сестер. Тож Всесвітній день медичних сестер святкуємо дванадцятого травня. На сьогодні наша програма закінчується. Гарних вам вихідних. На все добре.